Вітаю! Сьогодні я хочу презентувати оновлення інструмента Google Завдання. Довідковий центр ви завжди знайдете за адресою support google крапка com task. Саме у статтях довідки можна ознайомитись із основними можливостями, як використовувати Google Завдання. Раніше за допомогою комп'ютера ви мали можливість відкрити цей інструмент через бічну панель для Gmail і Google Чата, для календаря, для диска або для файлів Google документів, презентацій та таблиць, якщо показати бічну панель праворуч і активувати відповідний значок. Такий список відкривався у вигляді вертикальної панелі. Сьогодні ж у нас дійсно оновлення, якому я щиро радію, адже відтепер в Google календарі можна не тільки відкрити таку панель праворуч, а приверніть, будь ласка, свою увагу, праворуч угорі з'явилась спеціальна кнопка «Значок завдання», натиснувши на яку ви побачите цілу веб-сторінку, у якій зможете працювати із власними списками та призначеннями. А зручністю стає те, що в таких списках ви можете використовувати візуальні дії, наприклад, переміщувати списки екраном, приховувати і активувати для їх актуального перегляду. І, звісно, що і для мобільного пристрою це актуальний інструмент. Ви завжди можете встановити застосунок Google Знання, а для системи Android навіть налаштувати віджети. Достатньо потримати пальцем на значку, обрати серед команд відповідну назву віджети, а далі обирайте е, зручний для вас варіант використання, нове завдання чи перегляд цілого списку. Оберіть, перемістіть в потрібну позицію на екрані і, будь ласка, тепер ви можете як прокручувати свій список, так і швидко відкривати для того, щоб запланувати, інтегрувати в календар, роздрукувати тощо. І, звісно, що в разі, якщо вам сподобалось таке відео з анонсом і оглядом, ми запрошуємо вас, будь ласка, підписуйтесь на канал освітній, в якому ми разом із тренерами Академії цифрового розвитку будемо пропонувати вам різні рішення, які ви зможете використати для освіти.